Усім привіт! А чи перебували ви колись за межами України? Коли подорожуємо, ми відкриваємо нові країни, насолоджуємося враженнями, пізнаємо розмаїття культур та звичаїв. Якщо так, то, можливо, вам знайомий той стан, який можна назвати під чужим небом. Здається, навколо така ж природа, люди, є транспорт, достатньо їжі, але все-таки не вистачає чогось знайомого, ледве вловимого нашого українського духу, усвідомлення перебування на рідній землі. Звичайно, коли ми говоримо про подорожі та туризм, це беззаперечно корисно та цікаво. Однак, в історії нашої держави, зокрема у двадцятому столітті, траплялися періоди, коли інтелігенція була змушена емігрувати, тобто виїжджати за межі України. І повірте, це часто траплялося не за власним бажанням, а через суспільно-політичні причини. Рятуючи життя, митці, навіть перебуваючи за кордоном, творили, незважаючи на обмеження та заборони. Сьогодні на уроці ми дослідимо історичні умови й функціонування української літератури за кордоном, охарактеризуємо діяльність Празької школи української поезії. Спершу повернімося до терміну еміграція. Еміграція, від латинської виселення-переселення, це вимушене або добровільне переселення корінних мешканців з батьківщини до іншої країни на постійне проживання чи на деякий час з політичних, соціальних, економічних, релігійних та інших причин. Чому емігрували українці? Перша хвиля еміграції на початку двадцятого століття була трудовою. Цей період знайшов відображення в новелі «Камінний хрест» Василя Стефаника. Письменник описує прощання селян із рідним краєм перед виїздом до Канади на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть.
Друга хвиля еміграції обумовлена поразкою національно-визвольних змагань. Письменники прагнули зберегти за кордоном свободу творчості, критично аналізувати події, які відбувалися на території України. Чи було це можливо в радянській Україні? Пригадаємо, що там література стає знаряддям пропаганди комуністичного режиму. Це обумовило репресії проти представників покоління розстріляного відродження – Валер'яна Підмогильного, Миколи Куліша, Миколи Зерова та інших. Тож очевидно, що за таких умов літературний процес за кордоном – життєво важлива складова розвитку української літератури. Знаковою є поява в тисяча дев'ятсот двадцяті роки перших українських літературних угруповань. Пригадаємо, Празька школа у Чехословаччині, Танк та ми у Польщі. Наступна хвиля емігрантів з України виникла через початок Другої світової війни. У післявоєнній Німеччині функціонував МУР – мистецький український рух, до складу якого входили голова організації Улас Самчук, а також Іван Багряний, Віктор Петров, Ігор Костецький та інші. Поступово літературні організації створено і за океаном, у США. Виокремимо об'єднання «Слово» за участю Григорія Костюка, Юрія Шереха-Шевельова, Василя Барки, Докії Гуменної. Пригадаємо Нью-Йоркську групу, твори представників якої вирізнялися модерною естетикою та відмовою від політичної тематики. Йдеться насамперед про творчість Юрія Тарнавського, Емми Андієвської, Богдана Рубчака, Богдана Бойчука та інших. Поговоримо про одну з найбільш помітних літературних організацій українських письменників ХХ століття – Празьку поетичну школу. Термін «Празька школа» ввів літературознавець Володимир Державин за аналогією до Паризької школи, яку так назвав у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році художній критик Андре Варно. Поняття «школа» він застосував як умовну назву для когорти митців, які жили й творили в Парижі з тисяча дев'ятисотого до тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Серед них художники Пабло Пікассо, Марк Шагал, Василь Перебийніс та інші. У випадку Празької школи мова йде про неформальне об'єднання письменників не тільки за творчим стилем, ідеями та сенсами, а й також за географічним розташуванням. І справді, міжвоєнна Прага всередині тисяча дев'ятсот двадцятих років стала справжнім інтелектуальним, культурним та просвітницьким центром для українських емігрантів. Тут буквально вирує громадське життя діаспори, тобто людей, які за межами своєї держави підтримували власну культуру.
До групи входили і називали себе пражанами такі митці, як Євген Маланюк, Олена Теліга, Олег Ольжич, Юрій Клен, Юрій Липа, Олекса Стефанович, Оксана Лятуринська, Наталя Лівицька-Холодна та інші. Цитую авторський колектив підручника «Українська література», одинадцятий клас. У творах пражан домінували історичні мотиви, тонке ліричне сприйняття рідної природи, любов до своєї нації, її минулого, настанова на боротьбу та оптимізм. Пражани намагалися поетичним словом витворити ідеал українця мужнього й загартованого в боях, який пишається славним минулим народу і, наслідуючи подвиги своїх предків, готовий і здатний на героїчний чин. Кінець цитати. Підкреслю, що назва «Празька школа» є достатньо умовною, адже не всі представники групи мешкали саме в Празі. Юрій Клен, наприклад, жив у Німеччині, але це не заважало йому долучатися до діяльності організації. Що вирізняє митців Празької школи? Створення концепції національно свідомого українця, ідея утвердження державності України, ностальгія за Україною, історичне осмислення минулого України, історіософічна тема, а також елітарність та потяг до високого мистецтва. Майже для всіх пражан був характерний напрям неоромантизму. Однак кожен із цих поетів та поетес мав неповторний авторський стиль. Значний вплив на творчість Празької школи мали філософські погляди Дмитра Донцова, українського видавця та мислителя. Разом вони проголошували прагнення створити новий тип українця з виразними принципами формування нації. За свої переконання пражани готові були відповідати перед суспільством. Зокрема, Олена Теліга та Олег Ольжич були вбиті під час Другої світової війни, не погоджуючись на компроміси з фашистами та протестуючи проти злочинів на війні. Так, Олена Теліга у тисяча дев'ятсот сорок першому році повертається з еміграції в Україну, зокрема в Київ, де очолила створену з ініціативи Олега Ольжича спілку українських письменників. Згодом гітлерівці розпочали репресії проти націоналістів, зокрема і учасників спілки. Олена Теліга мала змогу врятуватися від арешту, але обрала інший шлях. Цитую поетесу. «Я не можу втекти, бо хтось міг би сказати: в небезпеці нас лишила, а перед небезпекою говорила про патріотизм і жертвеність. Коли я не повернусь, то не забувайте про мене. Коли я загину, то знайте, що свій обов'язок сповнила до кінця». Кінець цитати. Символічний пам'ятник поетесі встановлений у Києві, у Бабиному Яру, на місці ймовірного розстрілу поетеси.
Пражани, перебуваючи за межами держави, спостерігали за невдалим тогочасним завершенням національно-визвольних змагань та демонстрували ідею невпинної боротьби за самостійну українську державу. Цитую рядки поезії сучасникам Олени Теліги. «Не треба слів, хай буде тільки діло, його роби, спокійний і суворий. Не плутай душу у горіння тіла, сховай свій біль, зломи раптовий порив». Кінець цитати. Такі слова надихали митців та були головним мотивом їхньої творчості. Відзначимо, що у своїй діяльності пражани спираються на літературу доби розстріляного відродження. Отож, незнищенна енергія знаходить нове виявлення. Цитую поезію «Захочеш і будеш» Олега Ольжича. «Захочеш і будеш. В людині затям лежить невідгадана сила. Зрослась небезпека з відважним життям, як з тілом смертельника крила. Вперед, Україно, в тебе тяжкі стопи, пожари хат димляться з-під них. Ні Росії, ні Європі не зрозуміти синів твоїх». Кінець цитати. Сьогодні в незалежній Україні відзначаємо постійні контакти між письменниками-емігрантами та письменниками, які перебувають в Україні. Митців об'єднує звернення до українських реалій та прагнення розвитку вітчизняної культури. Уроки української історії дозволяють нам підсумувати: де б ми не перебували, важливо усвідомлювати себе частиною української нації. Кожен може проявляти ініціативу у вирішенні важливих питань. Кожен повинен бути готовий брати на себе відповідальність за власні дії, а також за рішучі кроки, спрямовані на поліпшення майбутнього України. Приклад письменників-емігрантів та Празької школи українських поетів дає натхнення і нам, молодим представникам держави, і переконує у тому, що не варто зупинятися на шляху розбудови країни. Сьогодні на уроці ми дослідили історичні умови й функціонування української літератури за кордоном, охарактеризували діяльність Празької школи української поезії. Уже наступного уроку ми поговоримо про одного з найяскравіших митців еміграційної літератури Євгена Маланюка. У чому полягає феномен поета? Про це вже на новому уроці. До зустрічі!